Якщо у вас залишилось трохи овочевого крем-супу, не викидуйте, зробіть з нього овочеві оладки. Я роблю веганські, додала трошки псиліума, 2 ложки горохового борошна і спеції за смаком. Якщо ви не є веган, не тримаєте піст, ви можете замість псиліума додати яйця. Суміш ту залишити хвилин на 20-30, хай розбухне, борошно краще вживати зернове. Пательню, сковорідочки змазати олією, але трошечки, взагалі-то краще смажити на сухій пательні, вони тоді не дуже розпадаються. Я для початку зробила два великих оладки, але потім попекла, насмажила маленькі. Ось такі вийшли. Смачного, спробуйте!